Дебальцівський плацдарм навколо райцентру, стверджують у штабі АТО, нині спостерігається чи не найскладніша ситуація. Хоча вимірювати ступінь складності в умовах постійних боїв та обстрілів узагалі безглуздо. У Дзержинську та Авдіївці після артилерійських обстрілів сьогодні загинули троє людей. Противник щосили намагається в Дебальцевому та на підступах до міста оточити українських силовиків. Напередодні з боку Горлівки була спроба танкового прориву. Нашим військам вдалося зупинити бойовиків, утім про затишшя там, стверджує Руслан Ярмолюк, точно не йдеться.
Зараз триває обстріл на одному з блокпостів біля Фащівки. От фактично щодня хлопці під обстрілами змушені тримати оборону. Над ними щодня, а щомиті свистять снаряди. Але хлопці стоять на місці і сподіваються на підтримку, адже ніхто не хоче допустити другого котла, особливо тут, в Дебальцево. О Боже.
Бог у них над головою, ікони й хрести охороняють. Коли прилітають міни, вони, українські оборонці Дебальцевого, лежачи на землі, згадують і про Всевишнього, і про рідних.
Передамо привіт селу Ліщенки Закарпатської області, Печенського району. Кересина Юра, держіться, я приїду, все. По-любому. Будемо живі, не помремо.
Вояки 128-ї гірсько-піхотної бригади у полях 7 місяців.
Тримайтесь, каже, і все, а що не скаже. Ну там хорошо сидіти.
Хвост пістолетом.
Ну, сюди їх. Хай вони тут посидять сутки, да?
Ці солдати на одних із найважчих і найкровопролитніших напрямках Дебальцевського виступу.
Залп, це то насипають.
По них терористи гатять великим калібром, намагаючись вибити з цього поста оборонців, щоб відкрити собі дорогу на Дебальцеве.
Буває по пару годин на день стріляють.
21 числа, да?
З 22 числа, як почали.
Вони втомилися від сусідства зі смертю, але готові воювати навіть у таких умовах на холоді і без важкої техніки.
Нормальні люди завжди мають боятися. Це життя. Кожен хоче жити. Мы эту войну не начинали, но нам ее надо закончить.
Хлопцям бракує інформації, вони навіть не знають, що робиться в них на флангах, тільки чують стрілянину й канонаду і гадають, чи не в котлі часом вже.
Інформація проходила, але думаємо, що другої помилки не допустять. Другої Іловайська тут, Дебальцеве. Думаю, що наше там начальство вищестояще, що вони все-таки
Гради пішли.
Да, будуть думати за людей і.
Міни!
Подай мого шльома.
Уже третій день біля Дебальцевого точаться бої. Танкові. Терористи кидають у бій десятки панцерників та піхоту, намагаючись відрізати українське угруповання від основних сил. На підкріплення нашим оборонцям ідуть свіжі сили і техніка.
Такими силами оточення неможливо. Мета, мабуть, перевірити на прочність систему оборони і, можливо, створити якийсь маневр або ввести в оману, тому що такими силами, яким зараз наступають, оточення практично неможливо взяти.
Після важких триденних боїв у Дебальцевському виступі вдалося закрити дірки, через які проривались окупанти. Тому бойовики ще з більшою інтенсивністю почали стріляти з градів по місту, околицях і дорозі, єдиному транспортному сполученню з Артемівськом.
Ні, ні.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР, 2+2.